Я думаю, не порветься, вдвоє воно. Чи може порветься, не знаю.
Порветься, в тебе бач, тут усе рветься. Рветься. Я куплю тобі такий самий рибацький крутий стілець.
Мені не треба стільця купляти. Нащо це жалко викидати?
Папа, ну не можна так, щоб все жаліть. Я тобі принесу новий. Я тобі цей купила, ще один принесу.
Не треба мені.
Ти його п'ять раз перешивав.
Не надо. А цей куди діть?
Викинь його нафіг, я тобі принесу новий стілець зараз. Піду і принесу.
Слухай, не треба мені.
Що ти вцепився за цей стілець? Такий самий можна знайти.
Такого немає вже, я, я був. Це старий стілець, без спинки е, мені не, не підходить. Ладно, я зараз покажу.
Я зараз піду в рибацький і подивлюсь такий самий.
Немає, я, його- я вже був.
Ну так привезуть спинкою, такий самий.
Я зараз поїду на цей. Старим.
Купила батьку стілець, а миші прогризли ткань. Ну вже все.
Я зроблю. Тільки в мене нема що зробити. Оце все, всього слабо.
Боже, ти, він цей стілець в ремонт отдав. Я куплю новий.
Та нащо мені новий?
Папа, не ріж той плащ, ти його в 17 год носив. Хороший плащ.
Я його два рази все на... надів.
Тим більше, два рази надів, диви, який хороший плащ, хай лежить.
Він геть п'ятна.
Да? А ти що, вино пив в 17 год чи що?
Він же від старості, скільки йому вже.
Та ні, то там п'ятна вина.
Йому вже 50 год.
Да?
Да.
А тобі, тобі ж 50. От вина. Вино пили.
Там і погон, я вино не пив.
І воно пили вино.
Де мені, може, тебе є якийсь кусочок такого матеріалу крепкого.
Я тобі зараз піду і принесу той стілець.
Не надо мені, ти такого не купиш, як це в мене стілець.
Ну я ж тобі купила вже такий стілець.
Не надо.
Я принесу ще один щасливий стілець тобі.
Не надо, миші знов прогризуть.
В тебе сніжок, кіт є.
Оце бач, що я тут вино пив оце на спині.
Вино. п-
Таке мелеш, дурний.
Вино пили, воно вино пили. Щас я маю відійти за щось триматися. Ай! А що, ж- що це було? Через що я впала? Ні, я не піднімусь, а, скору помощь надо визивати. Я сама не піднімусь.
То давайте я визву.
Що це було? Я сильно поранилась. Я зайшла в магазин. Що це було? Ой, мамочка, там нога синя вся.
Потикнулися.
Як спотикнулася? Це палка! Що це таке? Це що таке? Мама, як больно.
Я зараз скоро визву.
Ага. А за... Ай! А! Мамочка, ще городи копати. Ой, Не визивайте поки, підождіть. Батько може забере.
Давайте я, може, холод. Давайте холод, може, принесу вам.
І ось, а кров кров тече. А як це?
То що, визивати скоро чи ні?
А як так сталося? Що навіщо ви поставили цю палку?
Вона так поперек стояла. Навіщо ви її поставили?
Щоб двері підперти.
Я йшла батьку, батьку стильчик куплять на рибалку до вас і так покалічилася.
Давайте я стульчика винесу.
За мені вже діда.
Ви можете сюди чи туди?
Ой, кров зараз перестане і. Ой, Боже, як.
Де кров йде?
Ось все кров іде, бачите, все кров іде, ось все гематом. Ох.
То стульчика винести?
Ні, я зараз уйду отсюда.